У Луцьку голові О С Б Б довелося відповідати перед судом. Домоправителя звинувачують у побоях і мордуванні. І все через, здавалось би, невинне бажання утеплити будинок. Конфлікт, як чуємо, виник із ось цим чоловіком. Той на слідчому експерименті розповів, що влітку у двір О С Б Б приїхала техніка. Почали розвантажувати на покрівлю магазину. Лучанин пригадує, що побачив голову О С Б Б, який стояв і контролював процес.
І самовільно вирішив, що хоче утеплити будинок, не показує жодних документів на, на, типу, на утеплення цього самого будинку. Я йому сказав, що він тут роботи не буде проводити, тому що у нього немає дозвільних документів. На що він в грубій формі мені сказав відійти від нього. У нас почалась словесна перепалка, ми підійшли близько один до одного і почали нецензурно виражатись один до одного.
Після взаємних словесних баталій та лайки, каже чоловік, голова О С Б Б підняв на нього руку.
Стояли біля стіни будинку, дуже близько розмовляли, розмахували руками. Він лівою рукою пихнув мене в щелепу, я відхилився і два рази вдарив в ту саму праву щелепу.
Зафіксуйте тут, будь ласка. Два удари кулаком правої руки. Більш е, тілесні ушкодження нікому не причинили.
Ні. Ні. До голови сказав, що я викликаю поліцію, він сказав, роби, що хочеш, сів в машину і поїхав.
Захисник голови О С Б Б, схоже, хоче подивитись на ситуацію з іншого боку.
Пихнув мене в щелепу, я відхилився і два рази вдарив в ту
Хто перший почав конфлікт, а не хто вдарив.
З цього відеозапису можна зрозуміти, хто був ініціатором конфліктної ситуації і хто спровокував конфліктну ситуацію. Ми можемо припускати, що е, правою рукою можна нанести, коли утримується, як я розумію, лівою рукою, то або в долонь попадаєш, або повинен бути удар в щелепу. Е, або справа, або зліва, ми всі анатомію знаємо, ваша честь. Я бачив підборіддя, я не бачив щелепи, але про те, що я казав в судових дебатах, ваша честь. Тобто неможливо нанести таким чином, як показує залучений до кримінального провадження особа, яка спровокувала конфліктну ситуацію.
Прокурор зауважує, є свідок цього конфлікту.
Свідок, ну, стороння незацікавлена особа, так само підтвердила про те, що обвинуваченим потерпілому було нанесено два удари. Він бачив це, ну, з значної відстані, тридцять метрів, то є тридцять метрів. Може не бачити в яку саме там праву, ліву чи яку ділянку, але разом з тим сам факт нанесення двох ударів, це він чітко підтверджує.
Адвокат голови переконаний, що на того звели наклеп.
Якщо особа вмотивована когось дискредитувати, то це не виключає зробити таке повідомлення. Там ще про плювки ми поговоримо потім, пане прокурор, в обличчя.
Сам домоправитель від побоїв відхрещується, каже, не винен.
Ніхто цього чоловіка не бив, так що все.
Ви, ви не ображайтеся, ми, ми не даємо коментарів, нехай суд розбереться, бо щоб не формувати чужу думку.
Потерпілий, між іншим, зауважує, що його обурює зверхнє ставлення голови О С Б Б.
Цінності і вам буде обов'язково надано. Моя дружина написала запит в О С Б Б, де просила надати їй протокол рішення про участь О С Б Б в програмі енергозбереження, протокол рішення про визначення вартості робіт на капітальний ремонт житлового будинку, протокол про затвердження одноразового внеску на участь в програмі енергозбереження «Енергодім», виписки з банківських рахунків О С Б Б за двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Ми йому завезли, він написав, отримав згідно законодавства України. Через місяць він прислав листа на вирваному листочку з, в клітинку з зошита. Для надання відповіді О С Б Б необхідно залучити бумагу формату А чотири в дужках дві пачки, копіювальний пристрій.
Далі усі фігуранти цієї історії зберуться на допит потерпілого. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.